Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, нове збільшення пенсії, якого ще не було в історії пенсійного фонду. Ну, збільшення пенсії було, воно завжди відбувається, я про це вам розповідаю. Ви зі своєї сторони кажете, як це відбувається. Величезне дякую вам за зворотній зв'язок в коментарях. Але от такого методу ще не було точно. Про це заявила нова міністерка Міністерства соціальної політики Оксана Жолнович. Це одна із перших її заяв, тобто бачимо, що береться до діла поки що серйозно. Зараз розповім, наскільки серйозно. Але самою першою було то, коли вона йшла на пост міністра соціальної політики, те, що буде максимально підтримуватись українські пенсіонери, малозабезпечені, усі, кого забезпечує її міністерство. Тобто основною її роботою вона назвала підняття рівня забезпечення усіх цих людей і пенсіонерів в тому числі. Так от, як планують збільшити пенсію, за рахунок чого і наскільки, і кому, усе по порядку розбираємося. Перше, планують збільшити пенсію за рахунок меценатства. Що таке меценатство? Це коли якісь багаті люди, так, діляться з кимось біднішими верствами населення. Як це буде функціонувати приблизно, бо тому що текст законопроекту ще немає його. Но законопроект буде поданий до Верховної Ради в найближчому часі, і є надія, що він буде дуже швидко прийнятий, позачергово, можна сказати. Чому так швидко? Тому що це не вимагає додаткових надходжень з бюджету. Тобто, ну, Верховна Рада його прийме, тому що вона на нього гроші якби не дає. І не потрібно це все узгоджувати там з кабмінами. Тобто прийметься доволі швидко. Як буде функціонувати? Що серед української еліти, не знаю кого там саме, ну, самих найбагатших людей, будуть шукатись меценати, які будуть брати під своє, як можна сказати, крило, так, підопічних пенсіонерів. Тобто адресно будуть збільшувати пенсію кожного там пенсіонера. Чи наскільки самі захотять, чи будуть якісь норми встановлені. І таким чином ті люди, які попадуть під це меценатство, будуть отримувати підвищену пенсію. Головне, щоб не було так, що живе два сусіда, один попав під меценатство, другий ні. В одного пенсія стала така, а в другого залишилася на рівні, хоча до цього вона у них була однакова. Тоді вийде доволі неприємні ситуації. Тому я думаю, що це буде функціонувати якось на рівні, що от якісь категорії, да, за рахунок меценатів, така то сума зібрана і хоп, підняли на якийсь рівень пенсії.
Далі, пошук цих меценатів, як ж будуть шукати, як це все буде відбуватися. Тут також питання залишається відкритим, але зрозуміло стає те, що по власній волі прощатися зі своїми кровно заробленими грошиками бізнесмени наші не дуже так то й захотять. Ні, буде якась певна категорія, так, але це не дозволить значно збільшити пенсію для усіх пенсіонерів. Тому я думаю, що будуть якісь податкові норми, які будуть встановлені для того, щоб заохочувати цих бізнесменів ставати меценатами і підтримувати наших пенсіонерів. Як тільки проект закону буде поданий до Верховної Ради України на розгляд, я відразу з ним ознайомлюсь і вам розповім. Тоді ж стане чітко відомо, наскільки кому зросте пенсія і яким це чином буде відбуватись. Тож, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу кнопочкою підписатися. Був радий вам розповісти. Канал Народна Думка. До нової зустрічі!